Як підвищити життєстійкість і здатність до самозахисту у дітей з фізичними обмеженнями? Вихід за рамки обмежень: як виховати життєстійких і впевнених у собі дітей з особливими потребами. Виховання дитини – це завжди виклик, що вимагає адаптації, терпіння і безмежної любові. Коли в цю картину додається фізична особливість або обмеження, завдання ускладнюється, але в той же час відкриває унікальні можливості для зростання як для дитини, так і для його близьких. Замість того, щоб фокусуватися на тому, чого дитина не може робити, важливо направити енергію на розвиток його життєстійкості і вміння відстоювати свої інтереси, навичок, які допоможуть йому прожити повноцінне і щасливе життя, незважаючи ні на що. Я пам'ятаю випадок з практики. До нас звернулася мама хлопчика з дитячий церебральний параліч, який відчував серйозні труднощі в школі. Він відчував себе ізольованим, не міг брати активну участь в іграх і часто стикався з нерозумінням з боку однолітків. Спочатку він був дуже пригнічений і відмовлявся від будь-яких спроб адаптуватися. Але, працюючи з ним та його родиною, ми змогли побудувати систему підтримки, яка допомогла йому розвинути впевненість у собі та навчитися висловлювати свої потреби. Він почав активно брати участь у шкільних заходах, знаходити друзів і навіть виступати з доповідями. Цей досвід показав мені, наскільки важливо допомагати дітям з особливими потребами розкрити свій потенціал і навчитися справлятися з труднощами. Що ж таке життєстійкість і вміння відстоювати свої інтереси, і чому вони так важливі для дітей з особливими потребами? Життєстійкість – це не просто вміння триматися у важких ситуаціях. Це здатність адаптуватися до змін, знаходити рішення проблем і не здаватися перед невдачами. Для дітей з фізичними обмеженнями це особливо важливо, оскільки вони часто стикаються з перешкодами, які можуть здаватися нездоланними. Уміння відстоювати свої інтереси – це здатність висловлювати свої потреби, приймати обґрунтовані рішення і захищати свої права. Це ключ до самостійності і впевненості в собі. Як же допомогти дитині розвинути ці навички? Замість того, щоб зосереджуватися на обмеженнях, важливо допомогти дитині усвідомити свої сильні сторони та таланти. Це може бути що завгодно, від відмінної пам'яті та аналітичного мислення до креативності та вміння знаходити спільну мову з людьми. Важливо пам'ятати, що кожна дитина унікальна і має свій набір унікальних здібностей. Практичні кроки до розвитку життєстійкості та вміння відстоювати свої інтереси. Створіть підтримуюче середовище, сім'я, школа, друзі, всі вони повинні бути союзниками дитини.
Важливо, щоб дитина відчувала себе в безпеці і знала, що завжди може розраховувати на підтримку. Це включає в себе не тільки емоційну підтримку, але й практичну допомогу у вирішенні повсякденних завдань. Заохочуйте самостійність, дайте дитині можливість приймати рішення, навіть найменші. Це може бути вибір одягу, страви для сніданку або маршрут прогулянки. Поступово розширюйте зону відповідальності, щоб дитина могла самостійно справлятися з більш складними завданнями. Розвивайте комунікативні навички, навчіть дитину чітко і шанобливо висловлювати свої потреби і почуття. Допоможіть йому навчитися слухати і розуміти інших людей. Якщо дитина відчуває труднощі з вербальним спілкуванням, подумайте про використання альтернативних способів спілкування, таких як мова жестів або картки пікс. Перетворіть труднощі в можливості для навчання, допоможіть дитині побачити в невдачах не кінець світу, а можливість навчитися чомусь новому. Запитайте його, що він міг би зробити інакше наступного разу. Підкресліть його зусилля та прогрес, а не лише результат. Моделюйте життєстійкість і вміння відстоювати свої інтереси, діти навчаються, спостерігаючи за батьками. Покажіть їм, як ви справляєтеся з труднощами і відстоюєте свої права. Розкажіть їм про власні помилки та невдачі та про те, як ви навчилися з них. Використовуйте карти сильних сторін, це простий і ефективний інструмент, який допоможе дитині усвідомити свої таланти і досягнення. Намалюйте карту разом з дитиною, на якій будуть зображені його сильні сторони, інтереси і цілі. Регулярно переглядайте карту та обговорюйте, як можна використовувати сильні сторони для досягнення цілей. Не бійтеся звертатися за допомогою, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, не соромтеся звертатися до фахівців, психологів, логопедів, дефектологів, реабілітологів. Вони зможуть надати вам цінні поради та рекомендації, а також допомогти дитині отримати необхідну підтримку. Особливий акцент на спілкуванні та самозахисті. Я вважаю, що розвиток комунікативних навичок є наріжним каменем впевненості в собі. Дитина, яка вміє чітко висловлювати свої потреби, відчуває себе більш контрольованою. Це особливо важливо для дітей з фізичними обмеженнями, які часто стикаються з нерозумінням і стереотипами. Важливо пам'ятати, що самозахист – це не тільки вміння захищати себе від фізичної агресії. Це також вміння відстоювати свої права, встановлювати межі і говорити «ні» тому, що вам не подобається. Навчіть дитину встановлювати межі і говорити «ні» тому, що їй некомфортно. Це допоможе йому відчувати себе більш впевнено і контролювати своє життя. Особистий досвід та спостереження.
Я часто стикаюся з тим, що батьки дітей з особливими потребами схильні до надмірної опіки. Хоча бажання захистити дитину зрозуміло, надмірна опіка може перешкодити йому розвинути самостійність і впевненість в собі. Важливо знайти баланс між підтримкою і наданням дитині можливість самостійно справлятися з труднощами. На закінчення, виховання життєздатних і впевнених у собі дітей з особливими потребами – це складне, але вдячне завдання. Це вимагає терпіння, любові, підтримки та готовності адаптуватися до мінливих обставин. Але, найголовніше, це вимагає віри в те, що кожна дитина, незалежно від його фізичних обмежень, здатний розкрити свій потенціал і прожити повноцінне і щасливе життя, не бійтеся виходити за рамки обмежень і допомагати своїй дитині розкрити свій унікальний дар. Життєстійкість і вміння відстоювати свої інтереси – це навички, які допоможуть дитині прожити повноцінне і щасливе життя, незважаючи ні на що.